Я б хотіла дозволить нам більше. Скрізь і всюди, де можна руками. Я б натхненно писала би вірші, об'єднавшись з тобою тілами. Поступово з'являється «хочу» і бажання всім тілом напитися, І до ранку в обіймах ночі у тремтінні собою ділитися. Та відкриюсь тобі дозовано, не наповнюю келих повінця, віддаюся душі молекулами, можу атомами відкритися. Поспішати не хочу, тихіше, наодинці, без інших, без драми. Я б натхненно писала би вірші, об'єднавшись з тобою тілами.